Кандидат у канцлери ФРН зробив важливе уточнення про передачу ракет «Таурус» Україні. Лідер німецького Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, кандидат на пост канцлера Німеччини, зробив важливе уточнення щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Як пише n-tv.de, Мерц заявив, що рішення про постачання ухвалюватиме тільки після консультацій зі США і європейськими союзниками. Мерц зазначив, що навчання українських солдатів роботі з цими ракетами займе щонайменше 4 місяці. А за цей час до влади прийде новий президент США Дональд Трамп. Він підкреслив, цитую, «І тому я виступаю за те, щоб відповісти на ці питання разом з американцями. Не наодинці, не в Німеччині, а разом із Європою та Америкою», підкреслив він. При цьому він додав, що сумнівається, що ці ракети зможуть кардинально змінити ситуацію у війні із Росією. Прем'єр-міністр Польщі, до якої з 1 січня 2025 року перейде головування в ЄС Дональд Туск, у вівторок заявив, що, можливо, переговори щодо України розпочнуться цієї зими. Слова Туска навели західні засоби масової інформації.
Зокрема, ми нестимемо відповідальність за те, який вигляд матиме календар політичних заходів, за ситуацію під час переговорів, які можуть, хоча все ще не точно, розпочатися взимку цього року.
Глава польського уряду Дональд Туск у вівторок, 10 грудня, проведе телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це перед засіданням Ради міністрів Польщі заявив у Варшаві прем'єр-міністр країни Дональд Туск, передає кореспондент Укрінформу. Він зазначив, що польське головування в ЄС нестиме співвідповідальність за політичний ландшафт в Європі, а також як виглядатиме ситуація під час переговорів, які, можливо, розпочнуться взимку цього року. Про вступ України до ЄС це мав на увазі Туск. Туск сказав, що сьогодні я матиму можливість говорити про це з президентом Володимиром Зеленським, тому ми повинні будемо швидко працювати. І польський прем'єр Дональд Туск підтвердив, що президент Франції Еммануель Макрон відвідає Польщу з візитом у четвер, 12 грудня. Про це Туск заявив під час засідання уряду. За словами очільника польського уряду, Макрон поінформує про деталі своїх переговорів із обраним президентом США Дональдом Трампом і українським президентом Володимиром Зеленським, які відбулися в Парижі в суботу під час відкриття собору Паризької Богоматері. Туск також розповів, що у вівторок він проведе переговори з лідером німецької опозиції Фрідріхом Мерцом, який перебуває з візитом у Варшаві, а напередодні відвідував Київ.
У четвер нас відвідає президент Франції Еммануель Макрон, який буде радий повідомити про результати паризьких переговорів з новообраним президентом США та президентом України.
І Шольц, і Макрон готові співпрацювати з повстанцями, які повалили режим Асада в Сирії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Франції Еммануель Макрон заявили, що готові співпрацювати з повстанськими групами, які повалили президента Башара Асада в Сирії. Про це йдеться у заяві німецького уряду за підсумками телефонної розмови Макрона і Шольца, повідомляє «Європейська правда». І лідери Франції і Німеччини погодилися, що вони готові працювати разом із новими лідерами на основі фундаментальних прав людини і захисту етнічних і релігійних меншин. Вони також позитивно оцінили усунення від влади Асада, який, за їхніми словами, заподіяв жахливі страждання сирійському народу та величезну шкоду своїй країні.